Ми включили, все, починаємо.
Я прикол, хочеш прикол?
Володя хоче вигравати Іллю, але Ілюха Пердюха зелені вуха не здається.
Прийом!
Що?
Перший тайм закінчено.
Окей. Все, починаємо.
Ку-ку!
<laughs> Та давай по-нормальному. Я почав.
Сюда вставай без. Ні, за дерево. Ні, почекай, давай перший його.
Я озвучую сцену.
Та пофіг, не бу... Гениально, блядь!
Та пофіг, я вже прямий ефір включив.
Заново за дерево!
Я вже був за.
Ні, не треба за деревом. Коротше, повторюємо останні сцени, які були. Зараз скоро буде відпочинок.
Я не можу відпочинок.
Не хочеш відпочинку? О, йма піджопника дали.
Ніхуя не больно.
Ага.
А, не больно.
Серйозно?
Володя колись був смішний, але тепер не смішний. Ілюха Пердюха зелені вуха теж колись був смішний, але тепер не смішний. Тут ніби батя проти Володі. А це я, привіт. Тут зараз битва, але ну це ніби. Це я.
Перестань знімати!
Це я, якщо щось. Це ніби, ну, ніби я. Тобто режисер. Тобто дитина. Тут це тато. Це тато. Це старша дитина. Я молодша дитина, там баба собі сидить, бавиться.
Перестань знімати!
Нафіг! Я тебе зараз так гримну молотком своїм.
Ти дебіл?
Все, перший, другий тайм закінчено.
Другий тайм закінчено, відпочинок.
Я зараз тут такий сижу собі. І виходжу.
Еп. Еп. І Ілюха Пердюха або зелені вуха. Проти Володі.
Хаю хай, з вами Іван Гай.
Проти Володі. Я забув, яке прізвище.
Короче, Соковинка.
Проти Володі Соковинки. Напевно. Чи ні?
Чорт.
Проти Володі.
Я не знаю, я можу піддатися, але я все одно виграю.
Ну то я чорт.
А якщо три, я получу кубок.
Та, ти получиш кубок. За першу серію. Хто виграє? Ви будете колись починати?
Я знаю.
Це ти виходив, блін, епічно. Ти не епічно вийшов.
Добре.
Не включив камеру. А, понятно. Так, давай.
Ми все три почали.
А, давай, почекай.
Та це не треба, це перший в таймі.
Так. Третій тайм, останній тайм. Чого ти на мене дивишся таку з улипкою?
Я сильно б'ю.
Це я оператор. Будьте акуратні, бо тут є.